Це маторженики. Маторженики – це, от ви бачите, там шкурки з насіння, суха трава.
Корж із борошна та соломи із додаванням гнилої картоплі. Пластунка, виховниця Ганна Юрченко ділиться рецептом однієї зі страв, яку готували українці під час Голодомору.
Це відтворення їжі, котра була доступна людям під час ну, найбільшого голодомору. Так? Коли з хат, з комор вимітали все зерно, то людей не лишилось нічого. Єдине, що їм було доступне, це дохлятина, ну, здохла тварини, так? І гнилі буряки, суха трава.
До Дня пам'яті жертв Голодомору на Європейській площі Дніпра провели акцію «Їдло». За мотивами одноіменної книжки «Їдло тридцять третього» юні скаути відтворили рецепти страв тих голодних років.
Коли ми самі спробували це готувати, це дуже сильно вразило і дітей, і наших виховників, дорослих. І от на цих емоціях ми вирішили поділитися. Це не їстівне, то, що називається їжею, але язик їжею не повертається назвати.
Котлети з перетертої шкурки буряка та картоплі на акцію приніс десятирічний Сашко Кусимчук. Хлопець власноруч приготував їх вдома. Говорить, страва не складна, але ж продуктів для неї у ті страшні часи можна було і не знайти.
Як люди це їли, бо це абсолютно неїстівна їжа. Ну, це... Але я розумію, те, що це їли для того, щоб вижити.
Які вони на смак страви Голодомору? Пляцки із бурякового лушпиння, суп із облущених качанів кукурудзи та котлети із макухи. Сучасні дніпряни змогли їх скуштувати.
Знаєте, на чорний хліб, але, але він без солі. Тобто навіть соль у той час було важко дістати.
На Дніпропетровщині під час голодоморів за офіційними даними загинули шістдесят п'ять тисяч мешканців. Хоча насправді ця цифра значно більша, додає дніпрянин Анатолій Петрович. Його бабуся та мати вижили у післявоєнні голодні часи.
Когда был голодомор в сорок седьмом, то мама работала медицинским работником в селе Гавриловка Меживского района. И говорит, люди под лисками лежали, некому было убирать, мертвые. Ловили ховрахов в сорок седьмом году, лободу ели, это, это страшное дело.
Цьогоріч пам'ять жертв Голодомору вдруге вшанували в умовах повномасштабної війни. Відтоді минуло дев'яносто років. Сьогодні ж Росія знову намагається вчинити геноцид в Україні. Щоб він не повторився, ми маємо вчити історичні уроки і назавжди закарбувати їх у пам'яті.
Цей день дуже важливий для пам'яті України. Ми запалюємо, запалюємо свічки для вшанування пам'яті загиблих людей.
Коли я була маленька, в нас не дуже розповідали про ці події. Ми знали скоріш від бабусів, дідусів, хоча вони були маленькі дуже, ну жахливі були події. Ми підтримуємо, щоб ця, ці жахи нашої історії України Пам'ятали, ну, знали про це наші діти, щоб ми пам'ятали і шанували пам'ять.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.